Пауза у виході контенту медіакоманди зовсім не означає, що є пауза в тренуваннях. Хлопці надалі збираються, тренуються, вдосконалюють свої навички. Попереду команду чекають нові виклики та цікаві події, і якщо ви підписані на наш інстаграм, ви вже знаєте, який новий проект чекає на хлопців.
Є дуже крута ідея в наш проект «Рух Медіа Тім», який зв'язаний в більшості з футболом, в тому числі розважальним контентом, додати ще один вид спорту, який надзвичайно цікавий. І насправді аудиторія боксу і футболу, вона дуже наближена одне до одного. Тим більше в нас є дуже цікаві люди, блогери, які, за якими цікаво дивитися і які в цьому виді спорту також можуть себе показати, реалізувати. Ми проконсультувалися з тренером, каже, що комусь, якщо дадуть комусь по голові, то нічого страшного.
Тільки спочатку мене навчити, щоб мені здачу не дали.
Ні, ні, тренера, тренера мусимо протренувати індивідуально, щоб він був самий сильний.
Руками махати. Зробити два табори, табір Марії, табір Стаса, де вони будуть тренувати наших спортсменів. Скидаєш буци, блін, і починаєш, <laughs> і починаєш руками махати.
Просто показати, як хоч правильно в стойки стояти, як кулак вилітає, як це, і все. І вони там далі, і то вони все одно це забудуть, вони будуть, коли на емоціях будуть лупитися, як на вулиці.
Найважче в боксі – збирати свої зуби з підлоги рукою у боксерській рукавичці. Френк Хаббард. Отож, друзі, ви все правильно почули. Рух Медіа Тім йде в бокс. Два табори, які зійдуться у фінальній битві. Тренер Марія, тренер Стас. Залишилось озвучити цей проект команді та побачити їхню реакцію.
Е, я розкажу вам плани на майбутнє. Дивіться, сьогодні тренуємося, четвер, в неділю граємо з медкоманда. Там хороша команда, реально, я дивився, вони тут на турнір.
І вирішили, ми для вас зробимо окреме медичне тестування, таке як в нас діти на Рух Skills проходили. Тобто це повноцінне буде обстеження медичне, вимірювати відсоток жиру, вибухову силу, там стопи, повністю все. Тобто, та, дивіться, насправді ми вибрали, хто би, кого ми би хотіли бачити в цьому додатковому проєкті, в нашому проєкті. Це вид спорту, який, напевно, після футболу в Україні найпопулярніший. Це бокс, але бокс такого лайтового характеру. У нас є дівчинка-хлопчик, двоє майстри спорту, там чемпіони Європи і тому подібне. Вони пара. Це буде колаборація з одним потужним таким боксерським клубом, де ми хочемо теж частково в наш контент додати безпосередньо бокс.
По хвилині раунд октагон, потім коліна підключиться.
Слоган футбольного клубу «Рух» як ніколи описує ситуацію. Буде бій.
Нарешті! Ви постійно пишете нам, коли відбір. Як попасти в Рух Медіа Тім? Коли, коли, коли?
І от ми разом з Фавбет офіційно оголошуємо про відбір в медіакоманду.
Коли? двадцять четвертого березня. Де? На академії футбольного клубу «Рух Львів».
Як потрапити? Просто заповнити коротку форму за посиланням в описі під цим відео та чекати, поки з вами зв'яжеться наш менеджер.
А ще Фавбет підготував для вас бонус у закріпленому коментарі. Декілька простих кроків і шанс стати частиною нашої команди вже в тебе в кишені.
Не пропусти свій шанс.
Як ти думаєш, хто вище, Олейник чи Коля?
Отож, medical check після травми Славського. Коуч хоче знати реальний стан здоров'я гравців. І суть тут не визначити, хто жирніший, а дізнатися загальний стан здоров'я, стан зв'язок та ступінь травматичності. Хоча для хлопців це лише привід помірятись цифрами.
Мій процент, е, мій відсоток жира шість відсотків.
Хто найжирніший в команді?
Кармеліта. Ну ладно, я потім покажу.
Найбільший відсоток в Жеки. Я думаю, топ п'ять Кармеліта, Владленс, а думаю, саме підтягнутий Коля.
Я думаю, Владленс і Глубокий. Максимально жирний.
Medical check нічого такого складного собою не являє. Це перевірка ортопедичного апарату, ваших суглобів, м'язів на стан функціональний, як вони виглядають станом на сьогодні. І також будемо робити основні заміри тіла. Який у вас об'єм стегна, який у вас об'єм гомілки, який об'єм живота і який відсоток жиру. Це дуже таке актуальне завжди питання, тому що відсоток жиру він напряму корелюється з процентом травм. Чим менший процент жиру, тим більша кореляція, що менший буде травматизм, особливо неконтактний.
Юрчик, а можеш мені потім з Іною скинути дані, щоб я там розумів, за рахунок чого ми програємо? Шима, що ігра зараз, чи що, не пойму? Позиційна оборона.
Добре, що не
десять?
Давайте жирний.
Та де жирний? Роналдо шість, то шість чотири і все.
Норма від восьми до дванадцяти.
Що я такий самий, як глубокий, у мене десять відсотків жиру.
десять? Щоб ти гол себе за стільки матчів.
Та ні, то там не хватить.
вісімнадцять? Ми Жарабаса взяли в команду, ти що, гониш? Владленса тоді скільки? тридцять п'ять?
п'ятнадцять? Що? п'ятнадцять то забагато.
Індекс маси тіла.
Що? Ну дивіться, у мене прес. Кубики.
Та що, б**, каже, що в мене шухляда якась там. Хіба відрізати, б**, я не знаю. Ну, нічого не поможе, мені здається.
Ти зараз подивишся, скільки в мене жир буде.
Готовий до
Шість! О, шість, бачиш?
Ви теж сказали шість, та ви со Славським два захисника отакі.
Медичний чекап виявив, що наш Стас два нуль чотири стоптався на вісім сантиметрів, і його ріст насправді один дев'яносто шість. Ну або Стас нам щось не договорив на відборі.
П'ять. П'ять? Та ти мертвий просто.
Кармеліта, скільки думаєш відсоток в мене жира?
Відсоток жиру
Це я півтора року не граю в футбол.
сім.
дванадцять.
десять.
Каже, що я з ковачем на одному уровні, поняв?
Кармеліті потрібно попрацювати над цим відсотком, бо вісімнадцять це забагато. Я тепер розумію, чому я кричу на нього, і він зрозумів також. <laughs> А Леніка забагато, п'ятнадцять, я скажу. Але вроді йому це не заважає, біжить. Але ми просто грали за вітром завжди, тому, можливо, це йому допомагало. Зараз подивимося, другу групу прийде, подивимося, хто нас тягне на низ, але в загальному супер.
За три місяці плюс десять кілограм і жир п'ять. Як? А? І люди питають, як? Це праця, називається П, праця. Це ри робота.
Це частковий medical check, який буде давати нам інформацію в цифрах. Так, оскільки ми можемо виміряти процент жиру, ми можемо виміряти різний стан суглобів, амплітуду і норму, ми можемо скласти індивідуальну програму, щоб вони прогресували і розвивалися. Тобто, знаючи їхні показники, процент жиру, еластичність м'язів, ми можемо зменшити частоту травми, яка може бути високою в нашій команді, тому що є порушення еластичності м'язів, які, наприклад, згинають стегно. Це основна проблема рух медіа тім. Тому над цими м'язами потрібно буде працювати. І на майбутнє цей medical check варто повторювати кожних три місяці, щоб засікати індивідуальні, скажімо, показники прогресу. Якщо футболіст мав там п'ятдесят п'ять сантиметрів стегно, ми хочемо, щоб він мав п'ятдесят шість, так, щоб він прогресував в силі.
сімдесят вісім кілограмів, в принципі, нормально. Морозюк каже, що погано. У мене десять відсотків жирно, жи, жира, сказали, добре, морозюк каже, погано. То, в принципі, не знаю.
Чесно, я приємно здивов... здивований трошки своїм станом. Я не думав, що в мене такий низький процент жиру, хоча в мене по житті був завжди низький, просто я трошки як почав займатися новими справами, активно набираючи вагу, але м'язово, але для мене це було приємне здивування. Погане це я, от, коли побачив стан глибокого, воно мене глибоко зачепило. Мене частково закинуло в...
В професійне минуле.
Та, минуле, минуле.
Тут треба підказувати постійно.
Частково.
Якби не ти.
Десять.
Десять писало.
Десять. Нічого собі.
сімнадцять. вісімнадцять. Це багато? А це скільки?
П'ять. Кого, жиру? тридцять вісім.
У вас бетон в захисті з таким відсотком. <laughs> Якраз те, що я хочу, не бігати, як Ваня Карапінка. Я йому кажу, в захисті треба стояти, щоб ззаді спокійно було, а він несеться кудись. Але два, два забив, бач.
Я Макдональдс від літа не їв, але літом я вісімдесят сім разів їв Макдональдс.
Як не профі команди, то виглядає дуже навіть достойно. У них всі збережені суглоби, там за винятком якихось є два-три зауваження по стану суглобів, але такий medical check, він буде, скажімо, також дуже ефективний, тому що ми вже маємо випадки в Рух Медіа Тім, коли були пошкоджені там зв'язки колінного суглоба, наприклад, так, і так як колінний суглоб несе основне осьове навантаження в футболі, то ми, власне, увагу цьому суглобу сьогодні приділяли найбільше. Тому хлопці по стану колінного суглобу досить добре виглядають, достойно. Ну, треба працювати з м'язами. Висновок однозначно. Треба працювати Рух Медіа Тім з м'язами. На майбутнє ми створимо чат, куди будемо загружати програми превенції, профілактики травматизму і, скажімо так, індивідуального прогресу. Кому над якими групами м'язів треба попрацювати.
вісімнадцятого лютого наступний суперник Рух Медіа Тім УФАМ Львів, чемпіони України серед лікарів дві тисячі шістнадцятого року. Перед початком гри Федорчук пояснює правила медійного футболу лікарям, а потім дає настанови своїй команді.
Сьогодні контрольний матч. Репетиція перед Локомотивом більше. Я хочу, щоб в цьому матчі зіграли всі однаковий час, по тайму всі зіграють. По команді суперника цікава команда, представляє наш місто Львів, команда збірна лікарів, хороші результати, вони там і чемпіони були, да? Як мінімум України, да? Там, чемпіонату України. Тому буде цікава команда і по першому тайму виводить Олейник. В другому таймі віддає школі Морозюку.
Налаштували дуже швидко. Передзвонив мені, пан Олег запропонував зіграти з Рух Медіа Тім. Ми погодилися, знаємо, що є благо, така добра справа з цих ігор, що гроші збираються на ЗС У і на обладнання для медичних установ. Тому хлопці погодилися, у нас лікарська команда, всі лікарі, які на аматорському рівні грають в футбол. Ми там в свій час були чемпіонами України.
Ну, погодилися, цікавий буде матч, хочемо побачити, як це все виглядає з середини, тому що періодично дивимося на YouTube канал з Media Team, там цікаве нововведення, карточки, сині, конкурси, тому буде ще новий досвід нам для нашої гри, для нашої команди. У нас просто, бачу, тут молоді такі хлопці в Media Team, а наша команда є, в нас є свої правила в чемпіонаті. Мають бути всі лікарі, всі старше двадцять п'ять, і в команді завжди мають бути два гравця тридцять п'ять плюс на полі і два тридцять. Тому ми таким форматом граємо. <laughs> А тут бачу, молоді хлопці, буде важко з нами.
У мене мандраж, пульс б'ється. Шкода, що я годинник зняв, зараз би показали, я не знаю, скільки там ударів. Але я просто, ну я, я такий заточений, ну, азартний тип, от, що я буду виривати, напевно. Просто не знаю, що плюс цілий тайм буду бігати, плюс я в нападі граю, то про що я завжди мріяв, не в захисті, а бігати десь тут. Якщо я ще гол заб'ю, я не знаю, там буде тисячі тіктоків просто, вони там, бля. Пацики, мені дуже приємно, реально, я не очікував, що мені дадуть капітанську. Після того всього хейту я хочу, щоб ми реально забрали перемогу, всі дружно отримали задоволення від цього матчу і просто вирвали перший тайм. Тому що, ну, реально, якщо я, я, я такий, ну, дуже азартний, що ми програємо, це мені дуже сильно вдарить. Я хочу, щоб ви мене підтримали і ми виграли.
Лікарі – вікова команда, але дають Рух Медіа Тім гідний бій.
Я не думав, що так зразу буде.
Будь-яка карточка, серединка, так? І це буліт з ударом за штрафною.
Діло дійшло до карток, і команда Федорчука витягнула буліт. І, на жаль, на цей раз Ладленс не зміг вивести команду вперед. Захист Рух Медіа Тім провалюється, і лікарі виходять вперед.
І це гол, друзі! Команда УФАМ забиває свій перший м'яч на сьогоднішньому матчі.
До кінця першого тайму Рух Медіа зрівнює рахунок.
І це один-один, друзі, і це гол!
Ти не розумієш, повторюю другий раз. Зайшли сюди, закрито,
Що вони роблять? Що вони туплять?
Після перерви команда Федорчука виглядає набагато краще.
І це гол! І це один-два! Браво, браво, браво!
Красень гол від Юхимки.
Ой, є-є-є-є-є! Це нереально крутий гол! Браво! Підказує Шиба, то штрафний, можна бити. Ой, гарно, ой, молодець!
А потім в Жукровського вселився Марадона, і він заштовхує м'яч у ворота руками. Та трошки емоцій від Пельвецького. Це був хороший спаринг, іспит перед важливою грою з Локомотивом, і команда його пройшла. А вже через декілька днів у хлопців новий виклик – бокс. Перше тренування.
Та який бокс? Це не бокс, ну типу, come on, дивися. Я біжу з м'ячем, можливо, я чуть-чуть зачіпнув, але я не хотів. А він мене зрізав вже реально, ну, бо він того хотів. Ну, типу, come on.
Після, після сьогоднішніх голів Вані Карапінки, я думаю, там тренування будуть забиті. Просто Стас два нуль п'ять, клац, клац, гол за два.
Я сказав, я потру мешта і ти заб'єш гол. Потер, він забив гол.
То є, то є, то, то все. Молодець, тепер буде кожної гри терти, я буду кожної гри забивати.
Стиль Марадони було то.
Так. А, до речі, е, там просто багато підмахує, що я низький ростом. Ну реально, я тягнувся до м'яча, як міг, не діставав головою. Якби не побачили, зарахували.
Могли би зарахувати, там треба було вар.
Гол Марадони.
Сьогодні хорош, але Юрчик, розумієш, людині дали, дали зелену карточку за те, що з м'ячом бігав десь півгодини.
Та вже рахунок дозволяв, блядь.
Є ти рахунок! Коуч сказав, пиши з м'ячом.
Ні, я чую тільки сам, блядь, я сам.
Що бігати, що ти забиваєш голи? Хай бігають ті, хто не вміють грати, розумієш, Якимка? Ти доведеш мене до цього. При два один, куди ти несешся? Кричиш мені, Юхимка взаді. Юхимка стоїть, в носі ковиряється, ззаді ігрок.
Андрій, ну якби було краще в офіційному матчі, але хоч товариському теж приємно.
А зараз саме час вам сказати своє слово. Чи подобається вам проект «Ruh Media Team» І чи хотіли би ви на нашому каналі ще більше контенту? Для цього вам потрібно всього-навсього підписатися на наш канал і обов'язково поставити лайк цьому відео. Для нас це буде сигналом працювати більше і викладати для вас нові випуски.
The game, I'm in the zone now. Nothing can change what we on now. When I pull up, know it's going down. Foot on the gas, ain't no slowing down. Aiming for greatness, no settling.
Що, ви раді мене бачите? Десята ранку, на манежі одні й ті ж. Я не бачу глибокого, де він є.
Коротше, вчора залишаю, поняв, сторіс і віконечко підписників, вгадайте мій відсоток жиру. Бля, чипи пишуть двадцять, сімнадцять, а там такі, типу, цифри, поняв, яка пишу Соломі, можу, може я зараз викласти сторіс е, з бокса, що в мене, типу, десять відсотків. Вона каже, ні, поки цей випуск не вийде, тому я чекаю.
Ті блогери, блядь, мені стидно. Дивись, прийшли сюди, не, не роздягнуті, позапізнювались. Має бути дисципліна якась. Дивіться, коуч просто в шоці.
Жесть повна.
В Теребовлі отако б'ють. Серію, серію, отако.
Ні, та ти не знаєш, це взагалі не
За сраки за вас.
Має бути два, дві умови. От, від п'ятки задньої, отак. І таку.
Ти украв, Андрій прикол.
Дис дискотечний або кафешний удар.
Та я маю так само показати.
Ну от, отак. А я буду як Ренді Ортон. І ножку, ножку довертаємо так.
Я буду як Я на, я на спарингах все покажу.
І все, і ламаємо.
Я все буде на спарингах. Десята ранку, чувак, ми вже шиємо. Чувак.
Ми вже шиємо. Я тобі говорю, так не буде, парень, що ми на тренувці ти куриш бобик.
Добре, я думаю, що всі, всі вже з вас почули, що я Марія, це Стас. Зараз проведемо розминку, далі трішки техніки, введемо вас в курс боксу, що це як. Трошки вб'ємо вас, потім, може, щось поб'ємо.
Олімпіада в Парижі двадцять шостого липня.
Ми до неї готуємося.
У нас є п'ять місяців, так от, щоб підготуватися.
Навіть забагато, я б сказав.
Навіть забагато.
They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. Nah, you don't impress me, so don't test me.
Тільки йому догляд був, казали, що ми дерев'яні, блядь.
Я останній раз бігав на відборі.
Юрчик, вчора бігав, Валера дав, сьогодні біжить.
Так тебе в клубі приймали, блядь.
У нас тишина взагалі на тренуванні, <laughs> коли ми проводимо. Я такого ще не бачив, чесно. У мене вже мозок зривається, тут пройшло три хвилини, напевно.
Я почався, почав займатися в шість років боксом, вже зараз мені двадцять три, от весь цей час в залі. Майстер спорту України, фіналіст чемпіонату України серед молоді, переможець багатьох міжнародних турнірів, фіналіст відбору на чемпіонат Європи. Дуже багато боїв має, біля двохсот, напевно. Так само десь сто шістдесят перемог. Ну, чесно, я трошки був шокований, тому що я не привик медійних людей тренувати. От, ну, ну це досвід, це досвід, нам такий досвід треба, тому що ну, ми можемо звичайних людей тренувати. Це теж звичайні люди, але вони медійні. Більше шуму, більше... Ну, такого в мене ще не було ніколи. <laughs> Голова болить після кожного тренування з ними.
I make plus with it, so Don't test me. They wouldn't let me. Man's gal when I come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me, nah. You don't impress me, so don't test me, nah. So don't test me, nah. Don't test me. Uh.
Це буде основа наших ударів, тому зараз робіть чітко і правильно. Одна нога стоїть, друга сторона повністю провертається. І піднімайте плече, голова дивиться вперед чітко.
А в мене прізвище вже не, от непонятно яке.
Ну, на даний момент в паспорті.
<laughs> Та добре, жартую, просто я вже скоро буду зі Стасовим прізвищем. Мене звати Марія. Я в боксі вже понад сім років. В мене перший дорослий розряд. Такого як досвіду, як Стас, я не маю. Але займаюся вже досить довго. Треную вже чотири роки. На це мене наштовхнув мій тренер. Сказав в свій час, що вже пора, пора тренувати. Взагалі мені сказали, що це будуть маленькі дітки. <laughs> Я дуже така обрадувалася. Олег запропонував, я така кажу, діток я можу тренувати, бо я дуже люблю дітей. А коли приїхали дорослі <laughs> футболісти, я була трошки здивована. Але в цілому дуже круто. Це такий розвиток. Чи зможу я за такий короткий період часу натренувати їх, щоб вони вийшли, показали те, що вмію я, наприклад. Ну, але за такий короткий проміжок часу це дуже важко, але хоча б якісь мінімальні знання їм передати.
You don't impress me, so don't test me, nah. So don't test me, nah. Don't test me. Uh.
Це був прямий удар. Тобто, якщо ви прямий вдарили от на такій дистанції, то боковий ви не можете вдарити сюди, тому що суперник вже тут. Бийте трошки розгорнутіше, трошки далі.
Тут Діму глибоко одразу, при фотошоп тако. До ротації як, отак аж?
О, ну, ліва, право, ліва, право. Назад, бажано передню частину стопи рухати. І так. Правою ногою наступаю.
Знову печінка вже вдома, нирка на вулиці, серце вже пішло вообще гуляти. Я кажу, я останній раз бігав на другому відборі, на першому тренуванні. Решта моя справа з мікрофоном в руках, а не бігати.
У нас вже п'ять. Ще вісім тренувань.
Мені кажуть, а ти можеш при ударі спину, ну, типу, чуть повертати? Спину бачили? Як її повернути? Коля думає, що він професіонал, що він все знає, що йому не треба. А вийде на ринг, пропустить одразу пару блін.
Добре, давайте. Так, на місці ліву ногу розвертаєте.
Хто цикає?
Я.
Я сьогодні цей на відварювати руки мені повезу.
А що, пахне?
Ні, це не пахне, це максимально сильно воняє. Смердять.
Як вони атмосферні, та? Такі. Я дуже роблю велику ставку на Колю Морозюка, але він щось не хоче виправдати мої. <laughs> Щось так собі.
Мобільне, якщо щось, навіть.
Я близу.
Зараз по відчуттям десь перший тайм закінчується, поняв? Десь тайм-аут, зелена карточка, де Валера пішов витягувати. Чуть паузу відпочити.
чотири відсотки жиру, я думаю, скинув. Скоро не лишиться його взагалі.
Коуч, ми тебе любимо, бо ти нас не ганяєш отак.
Мені Морозюк сподобався на першому тренуванні, він такий все на спокій, спокійному робить. Напевно, так як на футбольному полі. Все спокійно, так виважено. А він халявить. <laughs> От мені не дуже подобається. Ну нічого, в мене сьогодні є білий. Білий, я думаю, ну, хороший хлопець, дійсно. Ну, я думав, що буде трошки з ним проблема, але насправді, ну, дуже такий координований, руки, ноги добре суміщає. Ромчик непоганий, Бакуган теж, воротар. Ну, непогано. Вони всіх... Я був здивований, насправді, от я коли всіх їх побачив, ну, я, типу, думав, будуть проблеми. Я думав, ми тільки три заняття будемо ставити, умовно, лівий прямий. Ну, а ми вже сьогодні уклони, нирочки робили, лівий, правий, бокові, знизу, ми в парах вони вже сьогодні стояли. Ну, всі перспективні, дійсно. Ну, я думав, буде гірше. Але прикольно.
Тобто не все так погано.
Ні, ні. Ні. Ну, це тому, що ми порівнюємо з якимись серйозними спортсменами, там, з, там, з Ломаченком, з Усиком, з Холіфілдом, з Мейвезером, з Пак'яо. Ні, ну тут такого не буде за місяць. І за рік, і за десять не буде. Ну, треба кожен день тренуватися.
Тренування. Я на камеру тобі говорила, що ми по-любому всіх порвемо, але насправді я думала, що капець, тому що ну, координація дуже падала тоді. Е, ну, але друге тренування, от вже ми вже так трошки, я бачу, піднатаскали їх. Ну, на першому тренуванні ну, нічого так не, не видно, тому що це елементи боксу, вони тільки починають розуміти, що і як треба робити. Ну, там взагалі було не дуже добре все. Та, в мене глибокий. Він високий, але зараз в нього працює страх поки що. Якщо це розпрацювати, трошки йому там пару разів попадати, я думаю, він трошки краще почне працювати. Єдиний, ну, наш плюс те, що він високий, в нього довгі руки. Але те, що він багато говорить, оце є мінус. <laughs> Кармеліта?
Кармеліта.
Так. Ну, він дуже хороший, ну там видно, він вже займався не один, ну, скільки він мені сказав, пару років займався.
А двойку показати двойку?
На! О, двоєчка!
Ну, досить добре працює. Я думаю, це було видно, коли вони зі Стасом працювали в парах. Е, ну, Олейник <laughs> сміливий, сміливий. Техніку треба піднатаскати, а так то йде вперед, не боїться теж. Та джентльмен.
Макс Тимчишин.
Та.
Так.
Е, то він теж дуже, насправді на першому тренуванні на нього, ну, не ставило дуже, він так ще роз-, розкачувався, а зараз вже побачила, що в нього не виляє технічна сторона, він починає розуміти, що він робить, не так, як глибокий хі-хі-ха-ха,
Карім Бензема. Отак бігає.
а вже серйозно. І теж. Та вони всі хороші насправді, просто треба, щоб вони більш серйозніше підходили до робочого процесу. І буде добре. Ну, на мою думку, не завжди там е, тренери народжуються спортсменами, і навпаки, спортсмени не завжди народжуються тренерами. Я так, е, я потягнула цю сторону, то, ну, мені тренер побачив, що я можу тренувати якісь такі якості в мене. І я почала це робити. І ми зараз, я рахую, зі Стасом на рівні. Хіба в нього більше навичок, так якби в рингу, в самому, в парах там. Але я так само стояла і так само їздила на збори. Не так багато, як і Стас, звичайно. Але я думаю, що це не буде впливати. Ми рівноцінні тут.
Супер.
Добре. <laughs> Не виграє. Не виграє.
То і вже ця іскра е, змагання між вами зародилася.
Ми вдома тільки так.
У нас нема суперечок вдома, у нас суперечки до одного удару. Хто перший, коротше, кому попаде. Зразу мінус. Я завжди виграю. Завжди.
Стасік плаче.
Tag to Zayn, and here comes the GOAT! John Cena! Shoulder tackle! And another one by Cena! Down goes Sami! Drawing Roman Reigns into the ring. Cena now! Planting Roman Reigns!